Вітаю всіх! Сьогодні у нас незвичайний топ, тому що це топ мультфільмів, які точно здивують вас і подарують море емоцій. Якщо вам набридло дивитися «Щенячий патруль» та «Робокар Поллі», то це відео саме для вас. Ну що, занурюймося в мульт.
Говори.
Що? Ні!
Ваяна – барвистий пригодницький мультфільм про дівчину, яка з дитинства відчуває поклик океану. Коли на її острів починає насуватися біда, вона всупереч страхам і традиціям вирушає у сміливу подорож. Ваяна знаходить напівбога Мауї, і разом вони долають чудовиськ, магічні перешкоди та власні сумніви, щоби повернути серце богині Тефіті і відновити гармонію у світі. Це яскраве поєднання пригод, гумору, музики та міфології, створене на високому візуальному рівні. Загалом це тепла, красива та енергійна історія, яка поєднує захопливий сюжет, яскраву анімацію та сильних персонажів, тому легко підходить як для дітей, так і для дорослих, які люблять пригоди та якісні сімейні мультфільми.
Як усе це вийшло?
Я в цій оболонці, бо у ній не було душі.
Душа – зворушлива та візуально чарівна історія про шкільного вчителя музики Джо Гарднера, який мріє стати професійним джазовим музикантом. Коли він нарешті отримує шанс виступити на великій сцені, несподівана подія переносить його у надзвичайний світ між життям та потойбіччям. Там він зустрічає душу на ім'я 22, вперту та скептичну, яка ніяк не хоче народжуватися. Разом вони проходять шлях відкриттів про сенс існування, маленькі радощі та справжню цінність життя. Мультфільм надихає зупинитися, вдихнути глибше і зрозуміти, що сенс життя не лише у великих досягненнях, а у простих моментах, які роблять нас живими. Це теплий, мудрий та дуже щирий мультфільм для всієї родини.
Вона пам'ятатиме про тебе все життя.
Де? Що?
Історія іграшок 4. У четвертій частині історії наших улюблених іграшок головним героєм стає Вуді, який стикається з новими викликами, коли його господар Енді вже виріс, а Бонні, нова власниця іграшок, починає творити власні історії у світі гри. Під час поїздки в подорож із сім'єю Бонні Вуді зустрічає старих друзів і нових, серед яких особливо виділяється Форкі, саморобна іграшка, яка постійно тікає від своєї долі. Вуді усвідомлює важливість дружби, відданості та того, що іноді любов означає відпустити тих, кого ти цінуєш. Мультфільм не лише продовжує популярну франшизу, а й пропонує глибокий погляд на цінності, які важливі як для дітей, так і для дорослих, відвагу бути собою, важливість підтримки друзів і прийняття змін у житті. Також нагадує, що навіть старі іграшки можуть знайти нове призначення і залишити яскравий слід у серці кожного.
Ти музикант чи хто?
Я не знаю.
Коко. Головний герой – маленький хлопчик, який живе в родині, де музика заборонена і не вітається. Проте його велика мрія – стати музикантом, як його кумир Ернесто де ла Крус. Під час Дня мертвих Мігель випадково потрапляє до чарівного світу предків, де знайомиться зі своїми пращурами і дізнається про важливі сімейні таємниці. Щоб повернутися додому, йому потрібно розкрити правду про родинну історію та зрозуміти цінність сім'ї, музики та пам'яті. Яскрава анімація, прониклива музика та щирі емоції роблять мультфільм справжнім сімейним шедевром, який надихає цінувати своїх близьких і пам'ятати тих, хто пішов, залишаючи слід у наших серцях.
Адже так?
Крижане серце. Мультфільм розповідає про двох сестер – Ельзу та Анну. Ельза народилася з магічною здатністю керувати льодом та снігом, але боїться нашкодити оточуючим, тому приховує свої сили. Коли випадково на королівство накочується вічна зима, Анна вирушає в подорож, щоб знайти сестру та врятувати королівство. На шляху вона зустрічає сміливого крижаного робітника Крістофа, його оленя Свена та веселого сніговика Олафа, які допомагають подолати небезпеки. Мультфільм показує, що справжня любов і підтримка близьких здатні подолати будь-які труднощі. Прийняття себе та своїх особливостей допомагає подолати страх і знайти гармонію з оточенням. Сімейка Крудсів. Мультфільм розповідає про первісну родину Крудсів, які живуть у печері та бояться будь-яких змін у світі навколо. Голова сім'ї Грух прагне захистити свою сім'ю від усіх небезпек, але його підхід часто обмежує їхню свободу. Коли на їхній печері нависає загроза, сім'я змушена вирушити у подорож у невідомий світ, де вони відкривають красу природи, нові можливості та важливість адаптації. Їхня зустріч із винахідливим молодим хлопцем на ім'я Гай показує, що зміни не обов'язково страшні, а можуть принести радість і розвиток. Мультфільм показує цінність сім'ї, важливість сміливості та прийняття нового. Це весела та захоплива історія для дітей та дорослих, яка навчає, що іноді варто ризикнути і вийти за межі звичного, щоб знайти щастя та гармонію.
Застрибуйте мені в рота, якщо хочете жити.
У пошуках Немо. Це яскравий та зворушливий анімаційний мультфільм про маленьку рибку клоуна Немо, яку випадково ловить водолаз. Його батько Марлін, боязкий, але дуже відданий, вирушає в далеку та небезпечну подорож океаном, щоб знайти сина.
На шляху він зустрічає Дорі, кумедну синьо-жовту рибку з короткою пам'яттю, яка стає його надійною подругою. Разом вони долають акул, медуз, відчайдушні течії та інші перешкоди, в той час як Немо у своєму акваріумі теж намагається вибратись додому. Мультфільм сповнений гумору, теплоти, видовищної анімації та щирих емоцій. Він показує підводний світ як величезну, небезпечну, але водночас прекрасну країну пригод. Історія навчає, що надмірна опіка може заважати, а довіра та підтримка допомагають долати будь-які труднощі. Це один із найкращих сімейних мультфільмів, який однаково подобається і дорослим, і дітям завдяки своїй емоційності, яскравості та мудрому сенсу.
Звичайно ж! Капітане!
Пригоди Тінтіна. Молодий репортер Тінтін вирушає на пошуки загубленого скарбу після того, як придбав стару модель корабля, яка приховує важливі підказки. Разом зі своїм вірним собакою та харизматичним морським капітаном Геддоком Тінтін потрапляє у низку небезпечних пригод, розплутуючи таємниці і борючись із злочинцями, які теж хочуть заволодіти скарбом. Це сімейний пригодницький анімаційний фільм, який майстерно поєднує детективні елементи, гумор і візуально захопливу анімацію. Він підходить для глядачів будь-якого віку і показує, як допитливість та сміливість можуть привести до неймовірних відкриттів. Фільм залишає відчуття пригоди та натхнення, мотивуючи цінувати дружбу та відвагу.
Кажи, що хочеш, тільки чесно, і все буде бомбезно. Надіюсь.
Уперед! Мультфільм розповідає історію двох братів-ельфів Іана та Барлі, які живуть у сучасному фантастичному світі, де магія майже зникла. Коли вони дізнаються, що можуть провести день із померлим батьком завдяки чарівному заклинанню, вони вирушають у небезпечну і захопливу пригоду, щоб завершити ритуал і провести хоча б один день із татом. На шляху їх чекають веселі та зворушливі ситуації, а також випробування братерської відваги та дружби. Це історія про сімейні цінності, братську підтримку та цінність проведеного разом часу, навіть якщо він короткий. Мультфільм підійде для перегляду всією родиною і залишає тепле відчуття після завершення.
А чому в тебе хвіст пропелером, коли я зву тебе братом? Братику!
Фердинанд. Головний герой Фердинанд – величезний, але надзвичайно добрий бик, який любить квіти та спокійне життя, а не бої на арені. Через непорозуміння його помилково вважають небезпечним і відправляють на бойовий ринг. Разом із новими друзями він намагається повернутися додому та зберегти свою доброту. Мультфільм поєднує яскраву анімацію, гумор і важливі цінності про дружбу, мужність та толерантність. Це теплий і добрий сімейний мультфільм, який вчить приймати себе та інших, цінувати мир та доброту. Він підходить для дітей і дорослих, залишаючи після перегляду приємні емоції та позитивний меседж.
Дракона цікавитимуть вікінги, а не здихлі, як ти.
Як приборкати дракона. Головний герой Ікінг – юний вікінг, який мріє стати героєм свого села, але всі його пригоди зазвичай закінчуються невдачею. Коли він зустрічає пораненого дракона, Ікінг замість страху чи агресії обирає дружбу. Разом із Беззубиком він відкриває, що дракони не вороги, а розумні і віддані створіння. Завдяки цій дружбі Ікінг змінює ставлення свого племені до драконів і вчить всіх, що співпраця і взаєморозуміння важливіші за силу і страх. Мультфільм сповнений веселих моментів, пригод та зворушливих сцен дружби між людьми і драконами. Мультфільм вчить дружбі, взаєморозумінню та тому, що страх перед незнайомим часто заважає побачити справжню істину. Чудовий вибір для сімейного перегляду.
Є шанси.
Ну, отакої.
Ральф Руйнівник. Головний герой Ральф – величезний та сильний персонаж відеогри, який завжди грає роль лиходія. Втомившись бути відкинутим і недооціненим, він вирішує довести всім, що може бути героєм. Ральф залишає свою гру та потрапляє в інші відеоігри, де знайомиться з різними персонажами, включно з відчайдушною дівчиною-гонщицею Ванілопою. Разом вони стикаються з небезпеками і вчаться, що справжня цінність – бути собою та допомагати іншим. Мультфільм не лише розважає яскравою анімацією та гумором, а й передає важливий меседж про дружбу, самоприйняття та те, що кожен може бути героєм у своєму житті. І на цьому наш топ мультфільмів закінчено. Пишіть у коментарях, який мультфільм сподобався найбільше, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Гарних вам емоцій та веселого настрою! Зустрінемось в наступному випуску.